Пожежної, дивіться, проводимо таку інформаційно-профілактичну роботу. Зараз е, у нас е, опалювальний сезон починається.
Так, так.
Чим ви опалюєте?
Я дровами.
Дровами. Чи ви чистили вашу піч?
Конечно.
Так, е, немає тріщин. Знаєте, що має бути обов'язково металевий лист.
Так.
Е, на грубі не тримати речі, не сушити. Також дрова метр від мають бути від грубки.
Настає холодна пора року, люди починають включати і включати опалення, запалювати грубки, системи опалення, і часто через несправність цих мереж виникають пожежі. От хотілося, щоб ви розказали, яка ситуація на сьогодні і е, що потрібно робити, щоб уникнути е, таких небезпечних випадків.
На даний момент в Хмельницькому районі виникло шістсот шістдесят сім пожеж, це статистика за дев'ять місяців, і це є двадцять п'ять, зріст на двадцять п'ять відсотків. Також у нас є загиблі, це двадцять вісім осіб, з них четверо дітей. Сьогодні ми проводимо інформаційне профілактичне відпрацювання селища Вовковинці спільно з працівниками поліції, представниками органів влади та соціальних служб. Ми здійснюємо подвірний обхід, звертаючи увагу на ті сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, багатодітні родини та людей похилого віку. Ми не лише нагадуємо правила пожежної безпеки в побуті, а й даємо практичні рекомендації щодо покращення протипожежного стану будинків і квартир. Наприклад, наголошуємо на необхідності регулярно чистити димарі, перевіряти електропроводку, уникати перевантаження електромереж, а також використовувати тільки справні електроприлади. Окрім цього, ми закликаємо мешканців не провокувати пожежі на відкритій території, зокрема, не спалювати суху траву чи сміття. Це не лише шкодить довкіллю, але й становить серйозну небезпеку для людей. Варто пам'ятати, що особи, які спричиняють пожежі, можуть бути притягнуті до адміністративної або навіть до кримінальної відповідальності. Наше завдання не тільки інформувати, але й запобігти трагедіям. Зараз у період холодів ми бачимо зростання кількості пожеж, і часто вони трапляються через нехтування елементарними правилами. Ми закликаємо людей відповідально ставитися до своєї безпеки та безпеки близьких. Наша команда відвідує кожне домогосподарство, проводить індивідуальні бесіди та роздає інформаційні матеріали. Цей підхід дозволяє краще донести важливість дотримання правил і запобігання пожежам. Адже, як показує практика, навіть одна проста порада може врятувати життя та зберегти майно від руйнувань.
Акцентуємо увагу поки що на опаленні, на пічному опаленні. Передивіться, будь ласка, обов'язково металевий лист, почистити від сажі, щоб не було тріщин. Бачите, у нас є збої з електроенергією, виключають світло, включають. То залишайте будівлю електроприладами, мають бути обов'язково ліцензійними.
Угу.
Все, даю листівочку, йди, я тобі теж дам листочок.
Все робимо, все провіряємо.
На тобі дам.
Ну йди, Ангеліна.
Тобі мама розкаже, почитає, да? Все. Як тебе звати? Багато хто користується пічним опаленням, тому дивимося на стан грубок, робимо рекомендації, підказуємо, як правильно робити. Також робимо акцент на електромережі, щоб електромережа була справною, щоб користувалися справними електроприладами. І знову також акцентуємо свою увагу на спаленні сухої рослинності, де знову кажемо, що людина, яка спалює суху рослинність, листя на даний момент сухе, може притягуватися до адміністративної відповідальності, також до кримінальної відповідальності. Ну, якщо навіть взяти Вовковинецьку, Вовковинецьку громаду, з початку року у нас тут виникло одинадцять пожеж.
Ого.
Найбільша причина – це необережне поводження з вогнем і порушення правил експлуатації пічного опалення.
Ну, а от я кажу часто, що е, паління в ліжку в алкогольному сп'янінні.
Ну, це сюди входить необережне поводження з вогнем, це куріння, це потрапляння малокалорійного джерела запалення, це як відноситься до необережного поводження з вогнем.
Угу. Несправність електромереж, да?
Да, також коротке замкнення електромережі. Зараз виключають світло, включають, є перепади електроенергії. Це також може бути спричинено виникнення пожеж.
Ну, і якимись, можливо, саморобними е, обігрівачами користуються.
Да, да, люди обов'язково потрібно користуватися ліцензійними, якщо навіть приладами опалення чи електроприладами, не допускається використання саморобних електроприладів.
Дякую.
Профілактична робота. Вручити листівочку можна?
А що з нею робити?
Е, почитати, як користуватися пічним опаленням, також електромережа.
Почитати?
Є зараз виключання, збій.
Угу.
Будь ласка, передивляйтеся, дивіться, бо дуже багато в нас пожеж в житловому секторі.
Хорошо.
Будь ласка.
Чи вам це буде?